Всім доброго дня, всім привіт, хто нас дивиться, хто на нас підписаний. Ну що, настала черга оцієї дівчинки з одного села, де ви бачили, там були дві дівчинки, на жаль, одна померла, але лишилася ця. І настала її черга для порятунку. Чому ми її забрали? У нас знайшлася людина, яка хоче забрати цю дівчинку. І ми з Леною поїхали сьогодні, трошки попрацювали і поїхали забрати її. Що ми бачимо? Вона, до речі, вона спочатку не підходила до нас до рук, вона така боязлива чуть-чуть. Чому? Тому що не довіряє людям, звичайно. Але все вирішує такий рідкий корм з вкусняшками, з м'язком, дивіться, засинає. І Лена, як тільки відкрила упаковочку, вона побігла до неї, Лена бігом зловила її. І все, вже вона в машині <clears throat> їде. Але дуже гарненька дівчинка, да? Боязлива така. В неї, дивіться, скільки кліщів. Ми тут покажемо трошечки, десь я під бородою бачив. Бачите? А ну-ка, Лін, бачиш? Дивіться, які великі.
Ось тут. І хоча ми її обробляли, я, правда, не пам'ятаю, подивлюсь зараз по датам, може місяць, певно, пройшов, поки ми змогли знайти її сім'ю.
Да, і то. Да.
І, певно, дія препарату вже закінчилась, бо не блошок.
Да. Отут ще дивіться, бачите.
От пару штук є.
Ну, зараз ми це все. Ми її взяли. Хочемо зняти відео, розказати вам, бо це хороші новини, ви любите хороші новини. Ми теж любимо, коли тваринок забирають і вони не бігають, знаєте, як покинуті. І це, ну, дуже приємно. І хочемо показати, це перша частина буде відео, потім ми ще дознімемо, як будемо купати, виберемо всіх, всіх кліщів, <laughs> приберемо їх, ну, бо це не дуже добре. Ну і, звичайно, потім віддамо її. Сьогодні, надіюсь, сім'ю зразу віддамо. Ну, і з новин ще, можливо, ви вже бачили шортс, а як ні, то ще побачите на нашому каналі. Про нярчика теж хочемо розказати. Зранку робили йому укол препаратом від ФІПу, GS оцей ми замовили, Лена замовила на 4600 на 4 дні поки що. Далі, якщо буде, ну, будемо бачити, як воно, і будемо ще замовляти, є потреба далі. Дякуємо, до речі, вам, що ви відгукнулися на підтримку лікування нярчика, бо це дуже необхідно. Ну, це... Ми навіть з Леною не раз говорили, що якщо б це нас коснулося, ми теж би збирали гроші, тому що наші, ну, не кожна людина не в стані лікувати самостійно за такі величезні кошти. Уявіть собі, якщо препарату на 4 дні 4600, а треба 84 дні уколи робити. Ну, я таки, голова не варить, але я думаю, це більше 50 тисяч, якщо я не помиляюсь, да?
І тепер, що хотіла ще сказати. Получається, ну, ви би бачили, як я набирав цей укол. <laughs> 2601 пробірочка маленька, де 5 кубиків, да? Получається, руки трусяться. І ми змішували з фізрозчином, нам порадили. 20 кубиків, не 20 кубиків, а скільки 40, да, 20 кубиків. 20 кубиків шприц великий, і ми змішали для того, щоб менш болючіший укол цей був для нього.
Да, якщо комусь треба буде консультація, то пишіть, ми підскажемо, до кого звернутися. Бо в Україні є куратори, які продають ці препарати, які вам розкажуть, як його колоти взагалі. Про цю хворобу є створені спеціальні групи. То якщо треба у когось така біда, то звертайтеся, підкажу, до кого звернутися, щоб вам це все розказали.
Да, то ми оце змішали, ну, спробували спочатку фізрозчин, бо він обезводнений, дуже худий. Пузо велике, ви знаєте, таке відчуття, що кіт наїжений. Ну, наприклад, якщо це би було в сім'ї, да, ніхто би і не звернув уваги, наприклад. Ходить, ну, такий страшненький, чуть-чуть доки б не перестав їсти.
Поки би не перестав їсти, да.
І то, Лена, він може чуть-чуть щось добреньке би їв десь колись, або й пішов десь би, і все. Тобто пузо велике, а ви б собі бачили, ну, я коли колов, мені аж страшно було, нема навіть шкіру натягнути, щоб взяти під шкіру, вколоти в холку. Ну, це було дуже складно. Так переживали. Ну, це перший сьогодні укол ми вкололи. Ой, це 40 кубів, виходить, 20 кубів фізрозчину і 20 кубів фізрозчин з цим препаратом. 2,4 кубіка, да? Теж то ми вкололи. От, тому дякуємо вам за підтримку. Долучайтесь до збору або хто чим може, бо ви знаєте, де, можливо, у нас вийде вже підключити за тиждень-два монетизацію. У нас буде можливо, ну, не знаю, нас підколюють інші блогери, такі як ми, бо це ще не блогерство. Блогери, коли там від аудиторія 100, 200 тисяч, 500 тисяч вже, да? Але на таких малих початках, да, зрозуміло, що, ну, це прибиль не буде приносити таку якусь заробіток. Чому? Тому що там буває 20 гривень, 100 <laughs> гривень за місяць заробітку. Тому вдячні вам за ваші донати. Оце саме цінне зараз, бо тому що ті, хто бачить і нашу потребу, наприклад, потребу в лікуванні, стерилізації, оцю дівчинку, наприклад, ти не називала її?
<laughs> Ні.
І ми її, до речі, не назвали. Можете запропонувати свої варіанти, можливо, якісь гарненькі виберемо для того, щоб... Ну, хоча це ненадовго буде. Чому? Тому що сьогодні віддаємо сім'ю. Але я до того, що цю дівчинку через 2 тижні, я думав, взагалі, думав, 3 місяці її вже.
2 місяці десь.
Ну, хай буде через місяць-два, допустимо.
Ну, да.
Жіночка спитала нас, <clears throat> чи вона безпритульна, Лена сказала, да, і зрозуміло, що як формула вам відома, да? Якщо це безпритульна, то <clears throat> Волонтер Денис і Лена, вони збирають кошти, да.
Ні, не тільки цього, просто дівчат не беруть. Вона ізначально, я їй показала цю дівчинку, вона каже, ми хочемо хлопчика.
Да.
Ну, але хлопчики, ви ж розумієте, на всіх не вистачає.
Всі.
І взагалі на прилаштування лише вона у мене є. То я кажу, що стерилізую, бо по-іншому не візьмуть. Тут нема що навіть думати, одиниці, одиниці людей, котрі беруть дівчат, самі стерилізують. У мене таке, можливо, 2 рази лише було за ці всі роки.
Да.
Але, знаєте, ну так, це дорого, треба збирати гроші, але я тоді впевнена, що вона не буде народжувати. Бо коли я це лишаю за власником, не факт, розумієте? Можуть сказати, що да, зроблю, от мені говорили, і не роблять, розумієте, потім вона рожає, потім і мамку з цуциками викидають нащо.
Буває люди. Угу. Да, або хоча б цуциків викидають. Ви знаєте, вони можуть собі собачку свою лишити, наприклад, да? Але це таке негативне явище. Люди сказали одне, а роблять інше. То добре, коли, ну, ми знаємо практику таку, що да, умови.
Я вже зробила, да, я зробила, я не чекаю 6 місяців, я зробила в 4, 4,5, я спокійно.
Ну, по рекомендації лікаря, да, ми робимо.
Це рання стерилізація у нас наш ветеринар робить.
І вона легше переноситься, ніж навіть у дорослішому віці.
І все, віддали в сім'ю, слухайте, зробили, і все собі живе, я не переживаю. І на мені це не висить, що треба ще зробити.
Да. Отам ми вам покажемо там далі.
Сімбуся.
Наша підопічна Сімба, яка була на каналі, яку ми 5 разів <laughs> стріляли дротиком, вона тепер, коли бачить мене, як я під'їжджаю на машині, то вона <laughs> вуха складаються в неї, знаєте, так направляється, як в одну сторону, вперед або <laughs> в бік. І ніс так рухається смішно, і вона чує і зразу, ну, тікає, або хоча і їсти їй давав, вона навіть підходила, але не бере з рук, вона, ну, кидаєш, вона близенько підходить, там метр два, але, ну, не погладити її, нам поки з Леною це не вдавалося. Останній раз ми її, напевно, гладили, коли цуценята були, да, роки два назад.
Угу, то вона так дивилась на мене, да.
Да, і хотіла нам куснути нас. У нас десь це відео.
Вона як Герда, вона не кусюча. Я дуже мрію її наступною взяти, щоб її соціалізувати і прилаштувати. Вона як Герда, вона просто дуже ляклива, але вона хороша собачка. Це мама Мони нашої, яка живе в Берліні.
Угу. Ну і не тільки, просто там ще були цуценята, яких ми роздали.
Ну, всі остальні лишились тут по місцю.
Угу.
Одне померло в сім'ї від, напевно, ентериту, а інші лишилися тут. А Мона поїхала і живе.
Да, так що.
Да,
І хоча Мона пропала була, а потім ми її знайшли. Це ж Мона пропала була.
да. Там є на каналі є.
На каналі. Угу.
Це такий перший досвід відправки за кордон. Мона була, нас відкрила дорогу.
Ото вона ридувала у нас.
Вони всі, <laughs> да.
<clears throat> Ну, цуценята, коли попадається нам цуценята, це щоб ви знали такий досвід, що вони нам так буває виїдають печінку, як кажуть на <laughs> Західній Україні.
Кожен по-своєму. Тю-тю-тю.
<laughs> Виїдають печінку у всіх смислах, бо тому що це такий підлітковий цей вік маленький, да, доки цуценя, воно все гризе, все йому треба. То ну, ньоркає, там, не спить, там ще щось. А вже дорослі собаки, от у нас були пару разів, то вони так тихенько сидять.
Без проблем. Угу.
Ну, звісно, коли вже розуміють, що їх люблять, що їм нічого не зроблять, то вони приходять, голову там на диван кладуть, можуть залізти вже там. Але так, ну, взагалі дуже гарно ведуться, терплять туалет. А коли мале, то воно і покакає, і попісяє там, де не треба бувало. Але зазвичай у нас дуже гарно вони вчились на пільонку буквально з перших днів. Да? Ти теж будеш чемна, да? Дивиться, що в машині закрили.
А ручки будуть підняті, отакі будуть файненькі, маленькі.
Зараз покупаємо, оберемо кліщів, трошечки знімемо про це відео і вам і вакцинуємо.
Вакцинуємо, бо вона вже...
Да. Лена купила вакцину, ти комплексно купила, просто одну сьогодні дозу, да, вколи?
Да, сьогодні одну дозу і через 3 тижні іншу. До речі, оцей біокан Новел, вона йде ліпше, тут більше захисту від ентериту, мені ветеринар сказала. І так як вона вже глистогонена, ми її і ще від блошок і кліщів теж капали, потім ще давали таблеточку від глистів, то їй вже можна вколоти вакцинку.
Угу.
А потім уже приїдемо в сім'ю і через 3 тижні ще раз вколимо.
Угу. Да, бо ми так практикуємо, люди.
Ну, люди теж самі це не роблять, щоб ви розуміли.
Да.
Тобто я віддаю тваринку з паспортом і сама це роблю. Бо я не хочу, щоб вони помирали в сім'ї.
Люди не беруть ні паспорт деколи, не кажуть ні взагалі нічого. Ну, їм нічого не треба.
І нічого не треба.
То, ну, добре, хоч ми там на початку, оце, ну, завдяки теж вашим донатам ми теж це робимо, тому що завдяки цим коштам ми перше хоча б вакцину даємо, що менша вірогідність, що вона захворіє ну, на початку, да?
Чого так обліжуєшся?
Чого ти облизувалась, да?
Вона чує, що видно той пакетик з кормом, вона хоче його доїсти.
Да, близько. <laughs> Ну нічого, то продовжимо ще знімати відео, покажемо вам пізніше вже результат покупаної дівчинки. Ну, я не знаю, як назвати її, в нас вона вже Ніса.
Ніса хай буде. Не знаю, чи.
Як Нісан, лиш Ніса, да?
<laughs>
<laughs> Добре, що не Астра, бо там Астра стоїть. Ніса, хорошо, буде Ніса. Один день, а там далі вже як назвуть господарів. У господарів примітивніші імена. Всім гарного дня. До продовження відео.
Купайся вже, га?
Купальні процедури.
11 поки кліщів, поки так, ті, що я бачила.
А якщо Лена бачила своїм зором 11, то я ще 10 знайду.
Ось в баночці. Ось ось.
От баночка. Ай-яй-яй-яй-яй. От ви представте.
І щоб ви розуміли, ми її обробляли. Це не то, що собака не оброблена. Якби вона була не оброблена, вона б уже здохла.
Да, як її сестричка, ви представте, да, це
Зараз дуже багато кліщів. Надзвичайно. О, ух ти, дивіться, яка грязнуля, дуже грязна, да.
то зараз грязнуля, да? Ну, вона там і жила в таких умовах, тому зараз помиємо і продовжимо знімати. Посушимо і почистимо кліщі остальні вже, ті, що я вже буду знаходити.
Ніса уже після того, як була покупана, вже й посушили, почесали її трошечки, вичесали. Назбирали ми на ній 22 кліща. Після Лени я ще 11 знайшов теж. Отакі здорові. І були такі більші там. Ой, жах просто. Вона труситься ще. Да, але вже лучше, каже, вже красуня, вже пахне милком Лениним, да? От, і тепер ми, як на завершення, покажемо. А, до речі, така обновочка в неї тут є, бачите? Лена їй подарила ремішок розовенький, дівчачий, Ніса, да? То їй буде вже. І так вам чек покажемо того, що ми потратили. Сума 561 гривня. Це мінімальний комплект, щоб попала в сім'ю Ніса. Це дві вакцини, Сілафорт, обробка від паразитів і три пачечки рідкого корму. <laughs> Да, ти вже занюхала. Це ми не кормили навіть її день, два чи ще щось. І, до речі, це вже не перша обробка. Ми ще раз обробляли тоді, коли ми каталися.
І глистогонку ще добре.
І глистогонку. То це скільки? Ще плюс, ну, приблизно.
Ну, гривень 200.
Ще плюс гривень 200. То...
Ну, ще дорога, не забувайте, це село за 15, скільки там?
А, ще дорога, да, поїхати. Да, 17-18 кілометрів в одну сторону. То добавте теж розхід на паливо. Ну, 1000 гривень не менше потратили на Нісу. І отак ви тепер розумієте, скільки йде на тваринок. Люди це не хочуть робити, звичайно. Коли кажеш їм 200 гривень чи 300 гривень сімпаріка раз на місяць, то це взагалі для них шок. А 1000 гривень, щоб обробки, вакцини, засинає вже Ніса. Да? Маленько. Спи, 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 спи. Спи, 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 спи. Спи, малишка, спи, спи, спи. От така у нас історія. Ну і що? Вона висохне, заспокоїться, погодуємо, і вона точно засне зараз. Лена вже там клеточку її розклала. І зважили її, вона важить 3200.
350.
350, отака худенька, бачите. Да, вже укає. От, ну і все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, дивіться наші відео, особливо це велике, <laughs> подивіться, будь ласка. Поставте там десь собі збоку і подивіться під час того, як будете їсти, мити посуду чи ще щось <laughs> робити, готувати. Всім гарного дня, всім пока.